Доброго дня! Сьогодні я пропоную вам дуже актуальні на цей час рядки вірша, який написала відома харків'янка, українська педагогиня, організаторка народної освіти Христина Данилівна Алчевська. Саме вона заснувала ще в 1862 році першу харківську недільну школу для жінок. Співайте пісні голосніш, будіть думки про волю. Тоді ми встанемо міцніш за кращу братню долю. Кричіть про сонце золоте, що зійде над братами. І ми певніше за святе поляжем головами. Приспіть ви зиму на весну, морози серце нудять, надії будять нас весну, події помсту збудять.